Сьогодні Закарпаття оплакує справжнього героя України – полковника Анатолія Генченка. У Мукачеві в соборі рівноапостольних Кирила та Мефодія з ним попрощалися побратими, родина, друзі та всі ті, хто знав, поважав і цінував його відданість справі.
Перші захисники нашої держави стали в обороні наших цінностей, не тільки землі, не тільки території, але і того, що є ми, наша ідентичність, народність, національність, християнськість, мова. На початку цієї боротьби раб Божий Анатолій вступив в неї, був дуже в її авангарді на різних етапах свого життя.
Полковник Генченко – учасник АТО, який служив у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади на Дебальцівському плацдармі. Тоді він очолював зенітний ракетно-артилерійський дивізіон. У час повномасштабного вторгнення Росії – старший помічник начальника легендарної 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Через стан здоров'я був переведений на службу до Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де очолив перший відділ у селищі Воловець.
Прощаємося з підполковником Гунченко Анатолієм Володимировичем, який прожив 55 років свого земного життя, із них більше 30 років він віддав Збройним силам нашої держави. І за цей період служби він виконував бойові завдання в складі 128-ї гірсько-штурмової бригади в зоні антитерористичної операції з 2014 по 2018 рік, де заслужив велику повагу від побратимів.
Анатолій Генченко віддав захисту батьківщини понад 30 років свого життя. Його ім'я назавжди залишиться в історії сучасної України як символ честі, мужності та вірності присязі.
Людяність – це те, що так важко зберегти в часі війни. Серед нас є тут дуже багато військових або ті, хто мають дотичність до цієї справи. І ви дуже добре знаєте, про що я говорю. Як є важко в ваших обставинах її зберегти. Але серед нас є такі, що зуміли це зробити. І зуміли залишити нам цей приклад. Тому що саме на це сьогодні ворог найбільше полює.
Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У військового залишилися батьки, дружина, син та донька. Вічна пам'ять і слава герою. Анатолій Генченко назавжди в строю.